Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас працює Тетяна Іванська. Як обіцяла, поговоримо про те, що зараз відбувається із перезавантаженням, напевно, наглядової ради. Напевно, мені здається, так правильніше говорити, але про це будемо зараз дискутувати. Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що Міністерство оборони не буде продовжувати контракти з директоркою Агенції оборонних закупівель Мариною Безруковою. А з нею, я нагадаю, двадцять четвертого січня наглядова рада продовжила контракт ще на рік. Вже нібито агенцію погодився очолювати Арсен Жумаділов, чинний голова ДОТ. Крім того, з наглядової ради буде відкликано двох представників – це Юрія Джигира та Тараса Чмута. І ось тут треба зрозуміти, чи це має бути ефективне агентство з незалежним корпоративним управлінням, чи все ж таки хочемо керувати цим агентством вручну. Про це будемо говорити з нашим гостем. З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, а що означає ось цей перезапуск наглядової ради Агенції з оборонних закупівель і чому, ну просто я пам'ятаю, як туди призначали цих людей, в тому числі і Тараса Чмута, я пам'ятаю, який у суспільства був не, не захват, але така... Одобрили, та, суспільство це погодило і позитивно це сприйняло. Наразі це все якось кенселиться. Чому так відбувається і хто б мав нести, хто, чому, верніше так, чому у нас один ніби призначає, а другий звільняє, але хто, хто важливіший, ми не розуміємо.
Ну, по-перше, я зазначу, я не можу виступати експертом в цій темі. Я не експерт в сфері оборонних закупівель, але я на цю тему якраз з Тарасом спілкувався. Ми разом були в Давосі, поверталися разом. Ну, от якраз коли виникла ця ситуація, я так зрозумів, що вона стала повною несподіванкою для Тараса теж. І от на що звернув увагу? Насправді там багато нюансів. І от я б радив, ну, наскільки це можливо, наскільки готові будуть причетні люди до цього, ну, до такої відвертої розмови з обох боків, можливо, запросити і представника, я не знаю, там, чи готовий сам міністр оборони Рустем Умєров про це говорити, чи хтось з його боку, хтось от з іншого боку. Але от Тарас мені розповів, що насправді не продовжувався, наскільки я зрозумів, можливо, я щось неправильно зрозумів, да, але не було продовження контракту на рік. Була пропозиція провести аудит і після цього вирішити питання про продовження контракту. Але от була така компромісна, розумна, на мій погляд, пропозиція. Да, раз є претензії з боку Міноборони до очільниці цієї агенції, да, спочатку розібратися в ситуації от новою наглядовою радою, провести аудит, Йшлося, наскільки я зрозумів, там приблизно про три місяці. І після цього вже робити кадрове рішення. Як діяти далі? Йшлося, зокрема, там розглядався варіант про, ну, скажімо так, звільнення осіб, які війшли між собою в конфлікт. Але що мене непокоїть, от що мені дуже не подобається, це те, що міжособистісний конфлікт, от різні сторони, з ким я розмовляв про це, всі кажуть, що виникнув і давно вже, багато місяців тому, виникнув міжособистісний конфлікт між Умєровим і Безруковою. Це ненормальна ситуація, дійсно. І е, нормальної роботи, коли такі от конфліктні відносини між двома керівниками, ну, навряд може бути. Цю проблему треба було вирішувати. Е, і е, тут вирішується, знаєте, по-різному, от як свідчить досвід. Свого часу, я пам'ятаю, на дві тисячі п'ятий рік, двадцять років тому, е, майже двадцять років тому, коли виникнув такий дуже жорсткий емоційний конфлікт між тодішньою прем'єркою Юлією Тимошенко і тодішнім секретарем ер ен бе о Петром Порошенко, ну, Ющенко звільнив обох. От таке було рішення, да. Іноді хтось іде, ну от так буває. У нас, до речі, є досвід, коли теж була складна ситуація в стосунках між Зеленським і Залужним, але розв'язали дуже гідно і дуже відповідально. Дуже відповідально повівся Валерій Федорович Залужний, да, він же міг теж там йти на принцип, сперечатися, да. Але він відчував, що в умовах війни, ну, треба думати перш за все про країну, про наслідки. Да, і тому, ну, знайшли певний компроміс, можливо, там по-різному можливо було діяти, але був знайдений, на мій погляд, конструктивний компроміс, і обидві сторони продемонстрували гідність, і Залужний отримав героя, і він зрозумів, що, ну, в інтересах країни краще ставитись до цього конструктивно і відповідально. І я вважаю, що це дуже була правильна державницька позиція. А тут обидві сторони пішли на принцип. І от зараз виникає ситуація правової війни в сфері оборонних закупівель, яка є дуже важливою для нашої країни, країни зараз в умовах війни. Ну, вважаю, що це абсолютно неправильно. Ще одна проблема – те, що це, ну, може ускладнити наші стосунки з міжнародними партнерами. Є данська ініціатива про те, щоб інвестувати в нашу оборону.
Ось, пане, дозвольте, пане Володимире, я лише уточню, а от справді, як наші партнери на це відреагують? І чи може, чи можемо ми десь провести зараз, що ось таке співпадіння ще й сталося, ще й тут допомогу всю призупиняють, і тут партнери будуть зараз детальніше до цього приглядатися?
Дивіться, ні, тут, тут інша ситуація, але збіг обставин, на жаль, і там є проблема, тому що ю ес ей ай ді не стосується от припинення е, е, фінансування, наказ, по суті, про призупинку діяльності, я так розумію, офісу ю ес ей ай ді в Україні. До речі, це стосується не тільки України.
Зараз, ну, це рішення Трампа, Маск, я так розумію, до цього причетний, який займається зараз темою скорочення витрат федерального уряду. Ну і по зовнішній допомозі, по лінії ю ес ей ай ді це <laughs> простіше за все зробити, тому що скорочувати гроші для американських платників податків, ну, це небезпечно навіть в електоральному сенсі і, політи-, і може мати негативні політичні наслідки. Але і тут будуть негативні наслідки, ну, оскільки йдеться про soft power, про м'яку силу США, яка дуже ефективно діяла в різних регіонах світу, зокрема і в Україні. І тут зараз отак раптом припиняються. Це помилка, особливо те, що стосується проєктів ю ес ей ай ді в сфері енергетики, медицини, те, що, ну, напряму пов'язано з інтересами безпеки нашої країни і ефективної взаємодії між США і Україною. Це не стосується воєнної допомоги, оце важливо. Це не про воєнну допомогу. Воєнна допомога йшла по інших програмах. І там те, що залишилось, це в рамках повноважень президента України. Президента США, вибачаюся. Але в даному випадку збіг обставин, ну, дуже неприємний. Да, зараз от послу США доведеться розбиратися із темою ю ес ей ай ді, і вже є звернення американських дипломатів до Трампа, ну, щоб відновили цю допомогу, допомогу хоча б частину цих програм. Ну, тому що це дійсно ненормальна ситуація, і вона робить, ну, дуже багато шкоди на допомозі США, гуманітарній допомозі США в Україні. Але от і ситуація з сферою, з агенцією оборонних закупівель, ну, вона теж створює проблеми. Більше якраз в сфері співпраці з нашими партнерами, зокрема із США, а також з європейськими партнерами. От я згадував данську ініціативу. Суть її в тому, щоб надавати гроші на розвиток оборонних закупівель в Україні, на розвиток оборонного виробництва в Україні. І тут от такий скандал. І е, мало того, що він поляризує е, громадськість України, створює внутрішній конфлікт, взаємні звинувачення. Ну, не хочу це слово з чотирьох букв повторювати, яке у нас, на жаль, часто використовують, але воно точно відображає от цю ситуацію і, ну, вважаю, що тут негативних наслідків, ну, дуже багато. І е, зараз треба думати, як подолати цю ситуацію, мінімізувати негативні наслідки, зокрема, і так, щоб це не викликало напруги і якоїсь недовіри в стосунках з нашими міжнародними партнерами, тому що йдеться про критично важливу для нас сферу, сферу оборонних закупівель. Так що у мене, на жаль, дуже, ну, скажімо так, негативні відчуття від цієї історії. Це якраз приклад того, коли, знаєте, особистісні якісь інтереси, амбіції, вони призводять до от таких негативних наслідків, коли люди думають про свої особистісні інтереси, а не про відповідальність перед державою, тим більше в умовах війни. І зараз треба думати, як от це подолати. Я не знаю, у мене немає простої відповіді.
От ми коли з Тарасом розмовляли, він теж був дуже збентежений. Я ж кажу, наглядова рада мала компромісний варіант. І я думаю, що було б варто рухатись саме компромісним варіантом. От провести цей аудит, а потім вже ухвалювати кадрові рішення відповідні. А вирішили пришвидшити ситуацію і, знаєте, вийшло як завжди, коли негативу сталося більше, ніж розв'язання проблеми. Проблема залишилась, вона прийшла тільки на інший рівень.
Ну, тут же ж питання в тому, як цю проблему вирішувати будуть і чи є ще час і місце для компромісу, тому що Агенція оборонних закупівель каже, що вона все рівно буде продовжувати роботу під керівництвом Безрукової, попри те, що є указ міністра оборони Рустема Умєрова. Як з цим розбиратися? Це е, от всередині що, що буде? І чи є, на вашу думку, е, ось цей можливість для компромісу ще зараз? Чи є місце для того, щоб зробити крок назад і якось передивитися це все? Чи вже пізно?
Ну, не знаю. Я не думаю, що в даному випадку, після того, що сталося, я думаю, що вже компроміси неможливі. Да, вони були можливі, я не знаю, в грудні, от коли тільки починала роботу свою наглядова рада. До речі, наскільки я е, зрозумів, пропозиція про аудит якраз була з боку одного з закордонних членів наглядової ради. Тому, ну, в принципі, я ж говорю, можливо було це розглянути трохи інакше. Але сталося, як сталося. От конфлікт вийшов на новий рівень. Я, тут все. Я думаю, що компроміс вже неможливий. Думаю, що заради того, щоб просто зараз вийти, швидше вийти з цієї ситуації, от треба, можливо, продумати, як мінімізувати негативні наслідки. Правова війна зараз між Міноборони і Агенцією оборонних закупівель – це, я думаю, ще гірший варіант. Тут треба або-або, або міняти і там, і там керівництво. Не думаю, що це можливо, але це один з варіантів. Або хтось має піти. Я так розумію,
Міністр може піти, пане Володимире?
це, а це рішення, дивіться, це складніше зробити.
Міністра може піти?
Та, ну, я ж кажу, теоретично це можливо, але міністр оборони, я не нагадаю, по Конституції призначає президент і звільняє президент, ну, за, і звільняє його за поданням президента. І затверджує це Верховна Рада. На жаль, в стосунках з міністром теж вже виникнув конфлікт, тому що є і заява очільниці антикорупційного комітету Верховної Ради. Ну, я ж кажу, тут наслідків дуже багато негативних. Але, на мій погляд, тут я не даю оцінок, хто правий, хто ні. Я просто констатую, ну, траєкторію подальшого розвитку цієї ситуації. Більш вірогідно, що все ж таки буде призначено нове керівництво Агенції оборонних закупівель. Зараз, на мій погляд, от з точки зору якраз і ситуації з законодавством, з правовою базою, йдеться про наглядову раду. От зараз треба максимально швидко, не повторюючи помилок, які були, а їх вже зробили. Ну, як було з Укренерго, а тут ще й сфера оборони закупівель, це ще більш чутлива ситуація. Треба максимально швидко, коректно вирішити питання з наглядовою радою. Я думаю, що міністр поспішив своїми висновками. І от точно, ну, по Тарасу і не тільки, ну, ну, рішення, яке викликало критично негативну реакцію. Я думаю, що абсолютно не врахувало реакцію громадської думки. І от, і от це помилка була велика. Тим не менш, зараз треба дуже коректно і в той же час і юридично, і політично коректно вирішити питання з наглядовою радою. Мов, тут можливо, не знаю, наскільки готовий до цього Умєров, можливо, є сенс зробити крок назад. Тим більше, що йдеться про людей, які не збираються брати участь в цій війні, от міжособистісній, груповій війні. Там ще, я думаю, ну, багато хто вважає, що є ще і боротьба за, з обох боків, до речі, боротьба за контроль над фінансовими потоками, там різні лобістські інтереси, можливо, присутні. Але в даному випадку треба дбати про інтереси держави і про забезпечення, ефективне забезпечення оборонних закупівель. Там і так проблема є, а зараз їх стане ще більше. І тому питання наглядової ради, я думаю, от, от тут треба знайти гнучке, але і оптимальне якесь, ну, коректне рішення, щоб не, у нас не виникло ще правової війни, якоїсь затримки в цій сфері.
Тут питання в тому, що треба це рішення шукати вже і пропонувати вже, та навіть, можливо, немає шляху, що шукати.
Ну, це Кабінет міністрів має. Тут, я думаю, що вже, ну, тут міністр е, зробив своє рішення, але, наскільки я розумію, що і Кабінет міністрів має втрутитись е, для того, щоб, ну, сприяти е, ну, конструктивному розв'язанню цієї проблеми.
Так.
Тому що, слухайте, тільки створили наглядову раду, і от тут от, е, ну, така ситуація виникла. І, і знов-таки треба е, враховувати, що йдеться і про стосунки з нашими міжнародними партнерами. І оце теж обов'язково треба враховувати. В нинішній ситуації ми не можемо собі дозволити е, от таких штучних конфліктів і нехтувати позицію наших міжнародних партнерів. Ми занадто від них залежимо.
Пане Володимире, стосовно того, що також обурило суспільство, і стосовно того, помилка це чи не помилка, стосовно ось чотирьох експредставників Вищого військового командування Збройних сил України, українські правоохоронці висунули їм обвинувачення, домоглися арешту. Ми бачимо різні думки. Одна із головних цих думок, що не може цивільний суд та судити військових. Крім того, вже про ці арешти заговорив і президент України, і тут провели вже паралелі про те, як він прийшов на звинувачення, коли звинувачували у вбивствах людей Павла Шеремети. Ось тут, що, мовляв, завчасно, та, це був фальстарт, і це десь є ж презумпція невинуватості у нас в країні, а ось тут же як обвинувачення. Що ми можемо сказати стосовно цієї справи, наскільки це помилка? Тому що, я думаю, ви чули і думки військових, і бачили партію «Голоса», ой, верніше, заяву від фракції «Голос», і військові експерти про це говорять, що так, так не можна, в тому числі і політологи говорять. Але тим не менше ми це бачимо, що відбувається.
Ну, політологи, як завжди, говорять різне, тому що теж належать до різних течій політичних або мають різні зв'язки, ну то таке до слова. До речі, про «Голос» ви згадали, між іншим. Я думаю, що було б доречно і коректно фракції «Голос» звернутися до свого колишнього політичного колеги, до Рустема Умєрова, і посприяти конструктивному розв'язанню цієї проблеми з Агенцією оборонних закупівель, з наглядовою радою і так далі. Це просто до слова. Тому що, знаєте, так, да, заяви варто і треба робити, але от в даному випадку треба і, ну, конструктивну роботу якусь проводити. Щодо цієї теми з генералами, ну, насправді тема абсолютно не нова. Це е, проблема, яка виникла ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Тоді вже були справи по генералах, яких звинувачували в контексті війни. І було у нас декілька таких гучних справ, в тому числі в умовах нинішньої війни. Е, я нагадаю тему Херсону, здачі Херсону, тема, яка залишається, і там, ну, багато дуже складних і делікатних моментів. І от тому тут варто не політизувати цю тему і знайти баланс оптимальний. Я тут не берусь оцінювати юридичні аспекти. Я згоден, до речі, от з оцінками, що по військових, особливо коли у нас іде така війна, що, ну, мають бути військові суди. Згоден, да, що тут все ж таки ситуація дуже делікатна, і тут треба враховувати от стан війни і в юридичному сенсі теж. І е, саме військові, ну, мають відчувати, от де є та межа, коли е, помилка переростає в злочин. От я можу вам сказати, я спілкувався, до речі, на цю тему, от вдалося теж, були і наші військові, з деякими я спілкувався, і е, от не буду просто, ну, питання етичне, я не буду цитувати, вірніше посилатися. За принципами Chatham House скажу, не згадуючи джерела, але, ну, от як мені сказали, яка реакція у військових, зокрема у військових командирів на всю цю справу. А це дуже важливий теж момент, крім правових моментів. Збільшилась кількість бюрократії, паперів. Розумієте? В умовах війни, я думаю, що це скоріше негативний наслідок. Тобто різні військові начальники почали страхуватися. Ну, щоб потім мене не притягли до відповідальності кримінальної, щоб мене не звинувачили в якихось помилках. Да, е, я краще підстрахуюсь, от, е, не буду віддавати зайвих наказів.
Не буду брати на себе зайву відповідальність. А війна така ситуація, коли іноді треба проявляти ініціативу, не іноді, а насправді дуже часто треба проявляти ініціативу і брати на себе особисту відповідальність. А тут краще не брати відповідальність, краще підстрахуватися, підписати або не підписати якісь паперці, ну і тоді мінімізувати ризики. А проблем від цього, на жаль, може бути дуже і дуже багато. І оце вже само по собі діагноз. Тому я вважаю, що треба от чітко розібратися. Це і, я б сказав, методологічна правова проблема, і практична також. А де межа між помилкою, можливо, недбалими діями, не дуже оперативними діями і злочином? От е, тут краще я вам раджу, ну, я знаю, запросити професійних юристів, щоб вони дали фахову експертизу. Але в цілому я вважаю, що на даний момент, судячи і по суспільній реакції, і по багатьох інших питаннях, негативних наслідків, от як і в випадку з конфліктом навколо Агенції оборонних закупівель, негативних наслідків більше, ніж якогось, якогось позитиву. Те, що потрібна відповідальність, зокрема і за помилки, помилкові військові рішення, вона потрібна, ця відповідальність. Якою вона має бути? Адміністративною. В умовах війни, скоріше за все, так. В першу чергу. Якщо це призводить до трагічних наслідків, наслідків загибелі багатьох людей, і не тільки військових, а цивільних, ну тоді, можливо, йде, має йти мова і про кримінальну відповідальність. Але от цю межу треба чітко провести. Ну і, можливо, є сенс, от як було у нас свого часу, да, відновити, можливо, і військові суди, військову прокуратуру, щоб вони проводили ці розслідування, враховуючи саме контекст війни. Контекст війни, не можна його ігнорувати. Тому ця справа дуже-дуже делікатна і е, думаю, що треба діяти таким чином, щоб ну, не створювати негативних наслідків для наших військових, е, щоб от ця бюрократична складова, щоб вона не взяла гору над е, задачами суто військовими.
Угу. Ну, це правда, тому що, знову ж таки, тут питання в тому, як цивільний суд може розглядати і судити військових, навіть якщо вони будуть судити, наприклад, згідно якихось документів, наприклад, по статуту.
Ну, судили, я вибачаю, у нас, на жаль, прецеденти були.
Статут, та, статут, статут були, пане, пане,
Але таки війна була інша тоді.
війна була інша, але зараз статут, наприклад, військовий один, але на різних ділянках фронту абсолютно різна ситуація з різною кількістю людей, з різною кількістю зброї. Я вам дуже дякую, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був разом з нами на зв'язку. Зараз ми робимо паузу, після чого поговоримо про чотири ймовірні сценарії завершення війни, які описує Таймс. Там жодного хорошого для нас, як на мою думку. А ви долучайтеся і пишіть, що ви думаєте.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.